Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ще тригерить від статті інтерв'ю Зеленського, що військові не мають йти в політику, бо мають обрати, чи займатися війною, чи займатися політикою. І насправді цю тезу підтримує багато його прихильників, пише волонтер Биков. Далі мовою оригіналу. Чомусь прихильники п'ятого президента ніколи так не ставилися до амбіцій військових, а навпаки були раді, що із чудового військового виходив політик-державник. Генерал Забродський вам у приклад. На думку Зеленського, ми маємо знову обрати зелених прихвостнів, яким чи не щодня НАБУ та САП виписує підозри у корупції. Маємо обрати знов кришувальника О П Тищенка, пані Безуглу, зрадників Шевченка, прихильників У П Ц М П Дмитрука, руськомірців Бужанських, тихенько під ліс Трухіних, прислужників Бені Дубінських. І це я ще дуже поверхнево пройшовся по слугам О П, відвертим чи прихованим ворогам українського народу. Так, прийти до влади з кварталу, саун, з подачі олігархів – це, на думку Зеленського, нормально. А от прийти із Зе Ес У – це ненормально. Збочену логіку Зеленського Єрмака ви уловили, як і їхнє справжнє бажання не допустити до політичного процесу військових, яким довіряє вся країна. Також Биков пише наступне. Сьогодні головним завданням О П Єрмака бачать в усуненні політичних конкурентів, а не перемозі країни. Диктат і автократія вже тут. Ранній Путін махає їм рукою. The Sun. Володимир Зеленський вважає великою помилкою для військових займатися політикою. Якщо військовий вирішив займатися політикою, і тут він у своєму праві, то нехай так і робить, але тоді він не зможе займатися війною. Якщо ведеш війну, при цьому думаючи про те, що завтра підеш у політику або балотуєшся на виборах, то і на словах, і на передовій ти поводитимешся як політик, а не як військовий, зробивши велику помилку. Карл Волох сказав, як відрізав, від себе додам амінь. Всі притомні розуміють, що новий Майдан наразі майже невірогідний. З простої причини люди, котрі скидають в Україні зіпсутих президентів, є так співпало тими самими, для кого Україна понад усе, і ризикувати її долею під час збройного протистояння з ворогом вони не будуть ані через крадійство зелених, ані через кумівство, ані через некомпетентність. Хіба що влада зовсім збожеволіє і вирішить сама атакувати своїх головних захисників і рятівників, Залужного з командою. З цього приводу пасіонарна частина суспільства є дуже недвозначною. Але є ще одна причина, з якої новий Майдан наразі є неможливим, бо для нього потрібні дві сторони – протестувальники і віддані владі силовики, іншими словами, Беркут. Вова, хто протистоятиме з твого боку десяткам тисяч розлючених протестувальників? Нацгвардія, патрульна поліція? Не сміши. Вони в ліпшому для тебе випадку знімуть шоломи і підуть додому, а в іншому стануть поруч із нами. Тому заспокойся і спробуй не робити зовсім уже повної хуйні. Тоді спокійно дотягнеш до післявоєнних виборів і спокійно ж відправишся у найкомфортнішу камеру, доплата дванадцять тисяч гривень, очікуючи суду за всю кривду, котру ти заподіяв цій країні. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.